Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Сонце рано-рано встало і умилося в росі. Землю радо привітало. Добрий день, сказало всім. Я дуже рада всіх вас вітати. А скажіть мені, будь ласка, а який же ж у вас сьогодні настрій? А згадайте, що ви казали своїм рідним, коли прокинулися? А вони що вам відповіли? Я запрошую вас у подорож до країни ввічливості. Разом з нами у подорож вирушає допитливе сонечко. Сонечко хоче дізнатися більше про ввічливі слова. Слова чарівні є на білому світі. Їх знають дорослі, їх знають і діти. Сьогодні ми з вами поїдемо в країну, де всі ці слова нас чекають щоднини. Ми очі закриємо лише на хвилинку. І ось вам, будь ласка, перша зупинка.
Перша зупинка – вітання. Давайте вітатися разом зі мною. Доброго ранку, мовлю за звичаєм. Доброго ранку кожному зичу я. Доброго дня вам, людям бажаю. Вечором добрим стрічних вітаю. І посміхаються відповідь люди. Добрі слова ж бо для кожного любі.
Ну що ж, подорожуємо далі. І наступна зупинка – чарівні слова.
Недарма ввічливі слова називаються чарівними. Усім, кому адресовані ці слова, стає приємно і хорошо. Це звичайні прості та добрі слова. До смаку усім сніданок з привітанням добрий ранок. Щиро скажеш ти привіт, усміхнеться цілий світ. Слово дякую, мій друже, свідчить, що ти гречний дуже. Вибачте, магічне слово скрасить ввічливу розмову. Якщо дружиш ти з будь ласка, то життя неначе казка. Всім за ці слова сердечні будуть люди щиро вдячні.
Вирушаємо далі у подорож. Давайте з вами зупинимось і трішечки пограємо у гру, яка називається «А що ж сказати треба?»
Соня вазочку розбила і не знає, що робить, не призналася матусі. Що сказати треба? Вибачте, молодці. Біг Віталік по доріжці, через Сашу раптом впав. Саша мовчки відвернувся і нічого не сказав. Що сказати треба?
Вибач. Молодці. Мовчки Коля одягнувся, вдруге досить же гулять, і забув чарівне слово на прощання всім сказать. Що сказати треба? До побачення. Вірно. Саша виїв борщ і кашу, пиріжечків з'їв аж п'ять, рукавом протер обличчя, мовчки встав, побіг гулять. Що сказати треба? Дякую, вірно. Пригостили цукеркою тебе, щоб вічливим ти був. Що сказати треба? Дякую. Щоб із вами не траплялись різні ось такі дива, діти, ви не забувайте чарівні усі слова.
Гарно пограли, правда? Вирушаємо у подорож далі. І наступна зупинка – острів чарівних слів. На ньому росте пальма. Пальма привітання, вдячності, вибачення.
Сію дитині серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям, дитино. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. Будьте завжди ввічливими, привітними, доброзичливими.
Сонечко вам дякує, дітки, за таку чудову подорож. А я вам пропоную послухати казочку про ввічливого кролика.
Жив собі кролик доволі скромний та ввічливий, і одного разу досхочу, наївшись капусти та моркви на селянському городі, він уже зібрався додому. Як раптом помітив лисицю. Вона поверталася і була дуже голодна і розлючена. Кролика затремтіло серце, він дуже злякався і втік. Він помітив нору, але ще не знав, що на нього очікувала інша небезпека. У норі поселилася змія. Але кролик був вихований і знав, що без дозволу до чужої оселі входити не можна. Необхідно привітатися, подумав він, але з ким? З норою, звичайно. І, присівши на задні лапки, кролик ввічливо промовив. Здравствуй, люба нора. Дозволь мені, будь ласка, увійти.
Як же зраділа змія, почувши голос кролика. Вона була хитра і хотіла його обдурити і з'їсти. І відповіла: «Заходьте, заходьте». Проте кролик по голосу зразу зрозумів, з ким має справу, і відповів: «Вибачте, що потурбував вас. Я зовсім забув, що на мене чекає мама. До побачення!» І кинувся тікати. Прискакав кролик до своєї нори та замислився над тим, що ввічливість нікому ніколи ще не зашкодила.
Дітки, ви уважно слухали казку? Тож перерахуйте усі ввічливі слова, які говорив кролик у цій казці. Як він привітався, коли підійшов до нори? Здрастуй. Так. І що він потім сказав? Можна, будь ласка, увійти? Так, будь ласка. А коли помітив, з ким він має справу, як він відповів? Вибачте, що потурбував вас. Навіть перед тим, як втекти, кролик не забув попрощатися. Що він сказав? Як він попрощався? Так, до побачення. В країні ввічливості побували. Чарівні слова запам'ятали. А тепер, як стрибунці, порухаємося на фізхвилинці. Я пропоную зробити аплікацію ввічливого кролика. Дітки, погляньте уважно, хто це? Так, це зайчик. А це хто?
Так, це кролик. А давайте подивимося, чим вони схожі, а чим відрізняються. Кролики бувають різних кольорів. І чорні, і сірі, і білі, і навіть рижі. Бувають вони також і рябенькі. А зайчики, вони всі сірі. А взимку, ви вже знаєте, білі. А схожі тим, що полюбляють одну їжу, такі як морковка, бурячок, свіжу травичку, польові квіти, гілочки дерев. За зовнішнім виглядом вони дуже схожі, мають короткі передні лапи та довгі задні лапи, довгі вуха та маленький куций хвостик. А тепер настав час підготувати наші пальчики до роботи. Кролик вушками махає, на морквинку поглядає. Хрум, хрум, ти морквинка, добра в тебе половинка. Доки він так споглядав, всю морквинку пожував. Для роботи нам потрібен кольоровий папір. Я взяла аркуш блакитного кольору, білого кольору та рожевого кольору. А також нам потрібні ножиці, клей, олівець, маркер або фломастер, серветка, дощечка для клею, а також предмети округлої форми різного розміру. Більший предмет округлої форми кладемо на рожевий папір, обводимо олівчиком та вирізаємо ножицями. Беремо менший предмет округлої форми та вирізаємо, спочатку обводимо олівчиком, а потім вирізаємо кружечок. Тепер беремо смужку білого паперу, згинаємо в декілька разів і самий менший предмет обводимо.
Та вирізаємо. Це у нас будуть лапки передні та задні нашого майбутнього кролика. Тепер, дітки, беремо смужку вузеньку білого паперу і малюємо овал. Це будуть наші вушка, вушка кролика. І на смужці рожевого кольору теж малюємо овал, але уже менший. І вирізаємо ножицями. Погляньте, дітки, всі деталі, які ми приготували, ми вже виклали. А тепер нам залишилося тільки приклеїти. Сидів кролик у куточку, гриз морквинку в холодочку. Потім він з'їв капустинку, бурячка ще половинку, все це водичкою запив, свій носик і лапки ще помив, травички трішки пожував, ще й по подвір'ю пострибав. Вже приліг відпочивати, щоби солодко поспати. Ось такий кролик-обжорик вийшов у мене, а у вас? Чекаю на фото від вас. Весело стрибали, ручки вгору піднімали. А тепер швидко поморгаємо, зір ми зберігаємо. Гарних слів на світі є багато. Мама, хлібчик, сонечко, трава. Та ми, дітки, маємо ще знати особливі, ввічливі слова. З ними дружать, миряться. Нам не можна без цих слів ніяк.
Від добрих слів стає тепліше, і я бажаю вам казати їх частіше. Кого побачиш, усміхнись, кого зустрінеш, привітайся, і ніжно в очі подивись, і подружитись намагайся. Коли спілкуєтеся з кимось, чарівних слів не забувайте. А вже прощатися пора нам з вами. Тож до побачення. Бувайте!